Більше половини депутатів від загального складу. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Наливай шампанське.
Надійшла пропозиція розпочати п'ятдесят шосту, позачергову п'ятдесят шосту сесію восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. п'ятдесят шосту сесію восьмого скликання Березанської селищної ради оголошуємо відкритою. Шановні присутні, згадаємо хвилиною мовчання героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє.
На розгляд позачергової п'ятдесят шостої сесії винесено два питання. Пропоную по кожному питанню до п'яти хвилин. Хто за даний порядок денний та регламент, прошу голосувати. Для підрахунку голосів при прийнятті рішень нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати у складі двох депутатів Щербакова, Топи. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію приступити до виконання. Переходимо до розгляду порядку денного. Будь ласка. Ви не читаєте.
Проект рішення про внесення змін до бюджету Березанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік відповідно до наданих розпоряджень Миколаївської обласної військової адміністрації виникла необхідність про проведення сесії. Березанська селищна рада вирішила внести зміни до дохідної частини загального фонду селищного бюджету, затвердити субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни в сумі шістдесят одна тисяча чотириста тридцять гривень, зменшити обсяг інших субвенцій з місцевого бюджету на окремі заходи щодо, щодо соціального захисту осіб з інвалідністю на бензин та технічне обслуговування дві тисячі гривень. Зменшити видатки з державного бюджету на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти один мільйон сто дві тисячі триста гривень. Зменшити видатки з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної освіти «Нова українська школа» в сумі сімсот сім тисяч сто дев'яносто дві гривні. Внести зміни до видаткової частини загального фонду, збільшити видатки селищного бюджету, Центру надання соціальних послуг на оплату праці фахівцю по супроводу ветеранів п'ятдесят тисяч триста п'ятдесят дві гривні, нарахування одинадцять тисяч сімдесят вісім гривень. Зменшити видатки селищного бюджету Березанській селищній раді дві тисячі на е, інваліда на бензин і техобслуговування. Відділу освіти, культури і молоді зменшити видатки на нову українську школу двісті дев'яносто вісім тисяч сім гривень. Внести зміни до дохідної частини спеціального фонду селищного бюджету. Затвердити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти п'ятсот дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду. Збільшити видатки селищного бюджету відділу освіти п'ятсот дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень на харчування учнів початкових класів.
Зменшити видатки передачі коштів від загального до бюджету, до бюджету розвитку спеціального фонду. Відділу освіти мільйон сто дві тисячі триста гривень на облаштування безпечних умов в закладах загальної освіти, це економія коштів на капітальний ремонт П Р У Березанського ліцею. На нову українську школу капітальні видатки зменшити чотириста дев'ять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень.
А що це зменшується на
На ну зменшують того, що держава забирає ці кошти і передає його в Миколаївський, Миколаївському обласному бюджету як резерв. У нас не пройшли торги і кошти в цьому році не використані. В зв'язку з цим забирається і робиться, по Миколаївській області забирається п'ять мільйонів. І буде їх передавати в спеціальний фонд резерв обласного бюджету. На двадцять п'ятому році будуть перерозподіляти по новому кошту. В зв'язку з закінченням. Так само ми повер...
А мільйон, мільйон сто дві тисячі на безпечні, це що, що це таке?
Це П Р У нам надавала держава два мільйона, два мільйона чотириста. Ми мільйон двісті використали, зробили роботи, закрили мільйон сто, повертаємо в державу. Так само держава перекидає цей мільйон в резерв Миколаївському обласному бюджету. Закінчується рік і всі призначення знімаються. Так само в нас ось по П Р У Ташино об'єкт не закончений, ну ми його знімаємо і з нового року за рахунок вільного залишку будемо невикористані кошти по договору додавати із бюджету. Так само ми ось виділяли в цьому році на будівництво е, дошкільного закладу Березанка, кошти не використані, проведені торги, і з нового року за рахунок вільного залишку будемо також перерозподіляти наші власні кошти. Ті, що дає нам держава міжбюджетні трансферти, ми в кінці року їх повертаємо. Як буде на слідуючий рок вони розподілені, ну це вже.
А оце ви зачитали там сімсот тисяч, п'ятсот на українська школа.
Ну, це ще ж вам об'ясняю, повернуто в державу, в обласний бюджет і зроблять із цих коштів резерв.
Це воно?
По області повертається відповідно до розпорядження Кабінету міністрів п'ять мільйонів. Ми попали туди також. Ну, розпорядження воно ще живе, воно з доработки. Мільйон сто дві тисячі це вже пройшли явно, бо я їх вже у суботу повернула в державу. Нова українська школа, я вам озвучую, ну, цифра ще така залишиться, ну ми її все одно повернемо.
Чи є запитання?
А що з е, дошкільним нашим П Р У?
Дошкільний провели торги, з нового року буде підписаний вже договір, будемо, як приймемо вже бюджет, запустимо його в казначействі. Ну, я думаю, це буде скоріше в перших числах лютого, і будемо з вільного лишку виділяти кошти, не розпочинати будівництво.
А у нас багато вільних лишків.
Ну, де, я думаю, десь тисяч п'ятдесят у нас должно залишитися. Ну, п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, вибачте, п'ятдесят мільйонів, ну, у нас зараз на сьогодні в мене висить п'ятдесят п'ять мільйонів, ну, вони ще такі живі, в кінці дня вже казначеї все закриють, може ще хтось заплатить якісь податки, два з половиною у нас оборотна касова готівка, яка не цей, ну, п'ятдесят мільйонів явно ми можемо розподіляти.
А
Якісь два-три мільйона я буду резерв, тому що ми не знаємо, які, яка на слідуючий рік буде комуналка, скільки в нас залишиться шкіл, і які війдуть, бо я ж вам вже казала, освітня субвенція розділена по серпень місяць, о, вересень, жовтень на чотири місяці, це теж треба, може додатково треба буде направляти кошти на вчителям, на зарплату.
А скажіть, у нас на минулій сесії стояло питання на двадцять п'ятий рік закриття декількох шкіл, правильно?
Ну, Дмитровку ви закрили.
Дмитровку закрили. Старшого стояло питання, так?
Ні, Старшина ще, Старшина і Лимани, в нас, я думаю, ще двадцять п'ятий рік вони посуществують. Вони, там буде по шістдесят діток, і вони будуть, ну, за що, а вже двадцять шостий, двадцять сьомий год у нас, скоріше всього, останеться в територіальній громаді чи десь чотири школи.
Ну, питання в тому, я чого ми голосуємо, зараз буде закриватися, чотирнадцять мільйонів на укриття ми все-таки добили, що ми туди його викидаємо.
На один год, да?
Укриття,
Як нам зробити, от я не бачу в цьому. в цьому.
Ну, укриття тільки не для школи, укриття ще для населення вважається. Там же ще живуть люди, які теж...
Ну ви ж були, мабуть, там бачили, да? Де воно знаходиться? Укриття, не бачили?
Не бачила.
Да. До, до ближайшого дома там, ну, метров триста. Це, це несколько там, а всі остальні там геть в стороні. А це на горі укриття стоїть, на горі де школа. Хто туди встигне йти?
Ну, взагалі треба якось піднімати питання, чи є смисл туди це все вкладати. чотирнадцять мільйонів, це не чотирнадцять тисяч.
Понятно, если школа существовала, то, конечно, воно, воно надо.
Ну, а скільки там дітей, знаєте?
Сейчас там шістдесят шість чи шістдесят вісім діток.
Там більше шістдесяти діток.
Первых классов немає на цей год, на следующий.
Ну, на слідуючий рік я вам скажу, що по нашій територіальній громаді буде всього чотири класи. З них два березанські. Буде в красному класі, і я не пам'ятаю, кажеться, що сім, ну, значить, буде п'ять класів.
Лиманский класс, семь человек. Да.
В Лимані, якщо буде п'ять учнів, і е, цей, ем, Кра- в Красному точно там, кажеться, буде дванадцять чи тринадцять учнів, в Калиновці, кажеться, сім, і у вас в Лиманах сім. І все, більше, і більше ніде не в перших класів.
І все, і перший клас більше немає. Там ситуація зараз Краснополя подає, або їх зараз постепенно не буде діток.
Та в Краснополі вже ж класів немає. В прошлому році не було класу.
Ну, тоже. Там сколько вложили грошей вже
Шановні депутати,
Е,
не відкрили укриття.
Давайте.
ставимо на голосування. Будь ласка, лічильна
Давайте.
А ще я хотіла сказати, п'ятдесят тисяч фахівцю з ветеранської, що там
комісія.
на, цей, у нас запущено,
буде. Це що?
Це ж прошлий випуск.
це, це додаємо ми кошти. Ми додаємо, у нас є посада е, у черзі на це
Це ваші кошти чи...
Ні, ні.
обласні, це обласні, це,
А як вони вам дають кошти, якщо у вас людини немає?
ну, в нас не
Всім так дають.
Ми питали, не виходили, я лично питала людину.
запущено.
Вона сказала, що передбачено, посада є, вони
Я їх повернула, не
Ну, а потом як?
там
використані кошти повернуті.
Ось вони висять, і ви в кінці року вернете?
Я вже вернула їх. У нас є вакансна, вони всі, всі кошти вертаються. Ну тут у нас остаються кошторисні призначення. У нас сьогодні і немає людини, завтра ця людина може бути. На слідуючий рік їх теж передбачать.
Ну, да нет, так.
Ну не використані.
То п'ятдесят тисяч це не на зарплату, це таке, що на
Давай.
А вони ж не на весь рік, вони ж бралися на чотири місяці.
дорогу на півроку. Це ж не півроку.
Ні, ні, чотири, чотири місяці.
А, хорошо.
А що там не зробимо?
Вони не завжди, у нас же все запустилося тільки в вересні чи в жовтні місяці. І це їм, там середня зарплата десь виходить п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч вони роблять. Ну, грязними, грязними, ні, ні, я вважаю це грязними, ні.
Грязно. А піщане більше дають.
Шановні депутати, ще є запитання?
Виходить п'ятнадцять тисяч.
Ставимо на голосування. Будь ласка, лічильна комісія.
Савчань,
За.
Панчишин, Гонтаренко,
Да.
За.
Щербакова, Токар Сергій,
За.
Да.
Токар Інна, за, Садоцька, Богославець, Гураль, Копаєвич,
За. За. За.
За.
Михайлюк, Мороз,
Да.
За.
Чудний, Тищенко.
Да. Да.
Рішення прийнято.
Одноголосно.
Наступне, будь ласка.
Про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Березанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Відповідно до розпорядження Миколаївської військової обласної адміністрації про обласний бюджет Миколаївської області на двадцять п'ятий рік внести зміни до бюджету Березанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затверджено рішенням від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року, збільшити доходи загального фонду, дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утриманням закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету в сумі дев'ятсот сорок вісім тисяч сто гривень. Збільшити видатки споживання відділу освіти, культури, молоді і спорту в сумі шістсот дві тисячі п'ятдесят гривень, це на оплату праці техперсоналу закладів загальної середньої освіти. Оплата праці чотириста дев'яносто чотири тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні, нарахування сто вісім тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень. Березанській селищній раді триста сорок шість тисяч п'ятдесят гривень на оплату комунальних послуг Березанській центральній районній лікарні. Затвердити зміни до доходів селищного бюджету на двадцять п'ятий рік, додаток один, затвердити зміни до розподілу видатків селищного бюджету, додаток номер три, затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік, додаток номер п'ять. Фінансовому відділу провести у розписі селищного бюджету на двадцять п'ятий рік зміни, затверджені, затверджені цим розпорядженням, та зміни до бюджетної класифікації, затверджені за наказом Міністерства фінансів України. Це рішення набирає чинність з першого січня двадцять п'ятого року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з бюджету.
Шановні депутати, є запитання? Ставимо на голосування, будь ласка, лічильна комісія.
Шевченко, Панчишин, Гонтаренко, Щербакова, Токар Сергій, Токар Інна, Забродська, Богославець, Гураль, Гопайлич,
Да. Да. Да.
Так.
Михайлюк, Мороз, Чудний, Тищенко.
Да.
Так, дякуємо вам, що ви забралися. З наступаючими святами!
А де, де, а де, а де це?
Бухгалтерія не виділяє.
Деякі сидять. Шановні депутати, питання, які були винесені на порядок денний позачергової п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання селищної ради, розглянуті. Позачергову п'ятдесят шосту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Шановні депутати, з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком вас, з роком перемоги. Бережіть себе і свої родини.
Дякую.
Всього найкращого.
Хотя Гордон сказал, что сегодня, сегодня до
Дякую.
Да, да, конец войны, да.
кінця дня конец войны.
Нет, только горячая фраза.
Гаряча фаза.
Горячая фраза.
Да?
Послезавтра буде холодно.
Не путайте.
Ну, ну ладно, ладно.
І так він сказав, що вже менше ракет, менше всього.
Да, і тривог.